Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна, може, тому, що є ще Бог Всевишній. Він є початок і кінець, і скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою. Божих дітей проти дітей пітьми. Точімо слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.